На Донеччині за одну добу вбито одну людину та двох поранено. Поліція задокументувала воєнні злочини Росії. Протягом доби окупаційні війська завдали двадцять чотири удари по цивільному населенню. Ворог застосував авіацію, З Р К С триста, Р С З В «Град», артилерію. Армія Р Ф атакувала одинадцять населених пунктів міста Авдіївка, Залізне, Красногорівка, Новогродівка, С М Т Велика Новосілка, Очеретине, Шевченко, села Благодатне, Богоявленка, Пречистівка, Серебрянка. Пошкоджено десять цивільних об'єктів, вісім житлових будинків, банк, електромережі. Внаслідок обстрілу з градів у Серебрянці Бахмутського району загинула людина. Три ракети С триста росіяни спрямували на Шевченко, поранили цивільну особу, пошкодили три оселі. Ще одна ракета вдарила по Новогродівці, влучила в приватний будинок. Інформація про постраждалих не надходила. У Красногорівці осколкових поранень зазнав чоловік. Групою «Білий Янгол» йому було надано першу допомогу та евакуйовано до лікарні. Під ворожим вогнем перебувало Залізне. У місті пошкоджено два багатоквартирних і приватний будинок, будівля банку, перебито електрику. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.